Минулого разу я розповідав про критерії зрілого чоловіка, а тепер поговоримо про критерії зрілої жінки, з якою можна побудувати стосунки. Перша ознака – вона знає свої межі. І це важливо. Вона чітко може сказати так, коли хоче, а коли не може або не хоче, вона також чітко говорить ні. І, звісно, її любов не означає повну самопожертву. І це відчувається як чітко сформована особистість, яка не прагне психологічно зливатись. Друге, зріла жінка вміє дбати про себе. І не тільки ззовні, а й всередині, про свої емоції, про свій відпочинок і про свої бажання. І вона не чекає, що хтось інший буде заповнювати її порожнечу. Третє, вона не грає роль ідеальної. От її сила в її автентичності. Вона може бути абсолютно різною. Ніжна, зла, втомлена, радісна, тому що вона справжня. Четверта ознака – вона не знецінює партнера. Вона здатна бачити його сильні та слабкі сторони, і вона здатна приймати їх. Адже розуміє, що ідеальних немає, але є взаємність. Причому знущання, сарказм, критику, іронію вона не терпить. І головне, поруч із такою жінкою відчувається, що поруч не дівчинка, яку треба рятувати, і не мама, яка все контролює, а партнерка, з якою можна рости.